Читаю Слово Боже, написано Дії святих апостолів, перший розділ, тринадцятий вірш і чотирнадцятий. «И придя, взошли в горницу, где и пребывали Петр, и Иаков, и Иоанн, и Андрей, Филипп, и Фома, Варфоломей, и Матфей, Иаков, Алфеев, Симон Зелот, Иуда, брат Иакова. Все они единодушно пребывали в молитве, молении с некоторыми женами и Марией, матерью Иисуса, и братьями Его». Ось таких два вірша я перечитав, браті і сестри, сьогодні на цьому місці. Перше для себе, а потім і для нас всіх тих, кого сьогодні Бог благословив дорогою, і ми могли прийти на це місце і, дивлячись, браті і сестри, на ту прекрасну погоду, сонечко, яке освічує і мир, і спокій, який ми маємо, і чуємо голос Божий, який звучить. Хай в цьому місці відкриється серце наше і уста, щоб ми могли подяку скласти тому, який є Творець неба і землі. Хвала йому в небо. І, браття і сестри, милість Божа, яка обновилася над всіма нами, це є, браття і сестри, не наші заслуги, а заслуги Господа Бога. Дивлячись місце Слова Божого, яке я перечитав, воно нам відкриває перед тим, як Ісус Христос, Слово Боже каже, Він воз-, мав вознестися, то сьогодні було на початку зауважено, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Браття і сестри, і прийшов той час, той момент, де вони якраз знаходилися там в горниці, і вони ожидали, вони чекали, але яке їхнє чекання, браття і сестри, буде, було? Слово Боже, те, що я читав, всі вони єдинодушно перебували в молитві, в моленні і в прошенні. Любі друзі, браття і сестри, всім тих, яких покликав Господь на дорогу спасіння, на дорогу життя. І на, для тебе і для мене сьогодні Слово Боже говорить, в якому положенні маю перебувати я і ти, чекаючи того обіцяного, якого свого часу Ісус Христос сказав, що я скоро прийду на цю землю. Яке твоє і моє чекання, любі друзі, браття і сестри, Слово Боже каже, а те, що Ісус Христос свого часу пообіцяв, щоб вони не відлучалися від Єрусалиму, а чекали обіцяного, і всі вони єдинодушно перебували, вони чекали. Любі друзі, браття і сестри, я думаю, те є, що, може, довгий час ми чекали цього зібрання, яке відбудеться на цьому місці, і якраз думки твого серця, вони якраз виконалися, і ти прийшов на це місце, що положив в планах ти своїх, знає Бог і знаєш ти. Але Бог з милості своєї привів ще раз тебе на це місце, проговорити до твоєї і моєї середини, або оче, щоб врозумити тебе і мене, або ще підготовити до переселення, або ще з цієї землі, де Дух Святий. Браття і сестри, я слухаю, як він трудиться і говорить, Про те, що многих отозву з цієї землі. Браття, сестри, многі, Авва Отче, який на тому місці буде Бог забирати, а готовий ти, Ілія, зустріти Сина Божого, алілуя, амінь, який свого часу відкрився для тебе, який покликав тебе. Може хтось скаже, та я спасенний, бо я вибраний Богом, але, браття і сестри, вибрав Бог, Авва Отче, дванадцять учнів, він вибрав їх, але для них була дана задача, браття і сестри, і вони в якому положенні, повторюють третій раз, вони перебували, вони перебували в молитві, прошенні, равуні, алілуя, Авва Отче, Дух Святий і святая правда Божа, алілуя, амінь, яка голоситься на цьому місці, Авва Отче, і Дух Святий, який трудиться, Авва Отче, над душею твоєю і моєю. Алілуя, слава йому! Хай буде, хай буде відкрита середина наша, Авва Отче, Слово Боже каже, коли почуєте голос Його, ти не робіть твердого серця свого. Якщо Господнє Слово торкається середини твоєї, Авва Отче, то скажи, благодарю тебе, Ісус, що ти бачиш недостаток мені, і ти кажеш, щоб я міг поправити своє життя. Алілуя! Авва Отче, і той, який поправляє, і той, який ходить в світлі Слова Божого, Авва Отче, він йде до нього, він бачить недостаток свій, він визнає його і лишає. Слово Боже каже, він буде помилуваний. Я розумію, що кожен із нас хоче милості від вічного Бога. Алілуя, амінь. Да, браття і сестри, милості від вічного Бога, тому що милосердний Господь привів тебе, а й мене на це місце, хвала йому в небо. Алілуя, Авва Отче. І він глашатай неба, він проходить від серця до серця. Храміне парав диштанія. Алілуя, амінь. Проходящий Ісус, Він проходить, Авва Отче, готово ли серце твоє прийняти те, що говорить Господь, Авва Отче, до тебе. Рамана парав диштання, Авва Отче, Дух Святий, Авва Отче, Він проходить. Ребеде парав диштання, Авва Отче, може вдалі, Авва Отче, ти відкидаєш голос Його, Авва Отче, но зрозумій, Авва Отче, може це останнє служіння, Авва Отче, яке дав для нас всіх Господь на цьому місці під цим відкритим небом. Може ніколи більше, Авва Отче, не буде такого служіння, Авва Отче, може не більше ти не будеш чути голосу Божого. Ноги окріпилися, Авва Отче, не потрібно було протягнуту руку далі простирати. Я мої ноги здорові, мої руки здорові, мій розум здоровий, Авва Отче, звільнення дав для мене Господь. Алілуя, амінь, алілуя, амінь. Просвітив Господь, Авва Отче, працю свою звершив, і він звершає, алілуя, амінь, на цьому місці. Алілуя, амінь. Він звершає, ребеде параус карамен, він звершає, Авва Отче, ребеде парамен, якщо серце твоє готове для того, щоб впустити Ісуса, він звершить свою працю над тобою. Авва Отче, прийде переміна, Авва Отче, друге мислення, друге бачення, друге життя в Христі Ісусі. Святий Ісус, алілуя, Авва Отче.